Наші села як люди, усі різні, усі унікальні, кожен зі своєю історією, звичаями, ба навіть говіркою. Та у всіх них є одне спільне – любов до своєї землі, культури, мови, традицій. Зберегти, відродити, примножити – це завдання сучасників, бо минуле – це як скринька зі скарбами, знайшовши яку наповнюєшся духовно, бо відчуваєш незримий зв'язок з попередніми поколіннями українців. Відшукати втрачене і обрамити його сучасним змістом допомагає мандрівний проєкт «Моє село – краплинка України», що крокує Рогатинською громадою. Ініціатива, започаткована ще торік відділом культури Рогатинської міської ради, розворушила наші села, дала поштовх повитягати зі старої бабусиної скрині давні, вишиті, мабуть, ще на постах обруси, рушники, сорочки, пошивки, віднайти у затертих пісенниках забуті пісні, а у кулінарних нотатниках рецепти весільної долі чи знайомих ще з дитинства смачних пляцків, а ще зануритися в історію своїх сіл, присілків, хуторів і дізнатися щось таке, що змусить тебе пишатися своїм родом. Упродовж травня мандрівний проєкт побував у чотирьох старостинських округах Рогатинської громади – Конюшківському, Підкамінському, Фраському та Липівському. Сільські заклади культури нараз наповнились піснями, замаїлися давніми вишивками, запахли смачною випічкою. Тут звучало слово, оживала історія сіл громади. Проєкт об'єднав навколо себе усі покоління мешканців села, від старого до малого, а заодно освіту, культуру, церкву, владу. На мистецьких заходах не лише презентували нашу культурну спадщину, а й підтримували Збройні сили України, оскільки були організовані благодійні ярмарки, кошти з яких будуть спрямовані на придбання спорядження для наших воїнів. Мандрівна ініціатива «Моє село – краплинка України» триватиме і далі. Фінальний акорд проєкту прозвучить на День Незалежності України. Українська культура – це наше дерево роду, коріння якого сягає глибини віків, а кроною торкається неба. І кожне покоління – це новий листочок, нова галузка на цьому древі духовності. І як би безжально не знищував ворог наше джерело сили, ми все одно відновлюємося, бо корені наші дужі, а кров героїв дає поживу новим паросткам.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.